Пане осавул, вечірня служба пройшла успішно, без інцидентів.
Дякую, прийнято.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені.
В повільному темпі побігли всі. Навколо конусів побігли. Побігли, куди свистка не було, просніться. В іншу сторону. Біжим, просинаємось.
Все це було нормально, все це було не страшно, якби це було в Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик.
Мені здається, що воно потрібне усім, щоб, ну, рано чи пізно може прийти такий час, що прийдеться воювати абсолютно усім. Ну, я ще дитина, але вже я думаю про те, що буде в майбутньому. Хто його знає, коли воно закінчиться. І оці базові знання, які там та навички, наприклад, ті самі метання гранати, наприклад, ті самі перешкоди, щоб вміти бути витривалим. І стрільба, наприклад, хтось, може, навіть не тримав того автомата. Ну, вже якась є плюс-мінус досвід в бо більш-менш таких, типа, е, мирних умовах.
Е, Я, наприклад, ніколи не думала, що мені це буде подобатися, але коли я пішла в цю школу, обрала цей профіль, я зрозуміла, що мені це реально подобається. І якщо так буде відбуватися далі, то, можливо, я колись пов'яжу свою професію з, ну, в майбутньому з цією професією. Так.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серце ми буде мир.
Над Україною буде мир, і буде мир.
Вас вітає рій нащадки козаків!
Наш Шевченко, мати Україна, підіймемо, браття, червону калину, наче мати лине грізно і ласкаво, слава Україні і героям слава!
Ми рій нащадки козаків Славутської гімназії номер п'ять. Наше гасло! Наш приятель сміливий вітер, відвага то наш заповіт, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Небі чистому чути грім, небі свист, але чути гімн, небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Вас вітає рій України діти!
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Вас вітає рій Молода Січ! Курення імені Івана Зеленюка. Наше гасло!
Козацькому роду нема переводу, козаки з колиски виростають знов. Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки.
Перша чита рівняйсь. Бойовим до світу.
Пане отаман, Славутська Січ на вечірнє коло в повному складі вишикована. Бончурний Микола.
Слава Україні!
Сокіл Джура – це не лише про вишкіл. Сокіл Джура – це про дружбу. Сокіл Джура – це про товариську підтримку, це про надійне плече, це про суперкласні емоції і неоціненний життєвий досвід. У нас на нашому полі в Славутській Січі зібралося сьогодні сто десять учасників гри. Тут панує атмосфера завзятості, оптимізму, віри і, звичайно, класнючих-класнючих стосунків.
Спочатку.